Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Атака українських дронів по Афіпському нафтопереробному заводу в Краснодарському краї стали черговим ударом по енергетичній інфраструктурі Росії. Підприємство, яке має потужність переробки понад 6 мільйонів тонн нафти на рік, вже неодноразово ставало ціллю. Проте цього разу наслідки виявилися особливо руйнівними. Серія вибухів призвела до детонації резервуарів, полум'я піднялося на десятки метрів, пожежа поширювалася на технологічні установки. Евакуаційні робітники повідомляли про десятки загиблих і сотні поранених, більшість із яких отримали тяжкі опіки. Вибухи чули у навколишніх селах і містах. В багатьох будинках повибивало шибки, а дороги заповнили автомобілі з людьми, які намагалися покинути небезпечну зону. Сотні пожежників і лікарів були кинуті на ліквідацію наслідків. Проте потужні осередки займання не вдалося загасити навіть спеціалізованими засобами. Влада спочатку намагалася приховати масштаби, заявляючи про локальне загострення, але кадри палаючого заводу швидко розійшлися соцмережами. Економічний ефект від руйнування виявився критичним. Афіпське НПЗ був одним із ключових підприємств, що забезпечував постачання пального на південь Росії та частково на фронт. Зупинка його роботи спровокувала дефіцит бензину і дизпалива, який уже виливався у багатогодинні черги на автозаправках. У багатьох регіонах запровадили карткову систему продажу, обмежуючи відпуск літрів на одну машину. Паніка поширилася швидко. Люди запасали пальне в каністрах. Виник чорний ринок, де ціни злетіли у рази. Кризу посилило рішення російської влади продовжити заборону на експорт бензину та поширити обмеження на дизельне пальне. Винятки зробили лише для міжурядових угод, але це не зняло напруження на внутрішньому ринку. Бізнес-асоціації б'ють на сполох. Транспортна логістика паралізована, аграрії не мають пального для техніки, а промислові підприємства скорочують виробництво. Для країни, яка роками експортувала нафтопродукти як головне джерело валюти, такий крок став фактичним визнанням втрати економічного тилу. Політичні наслідки вже теж не змусили себе чекати. У середині російських еліт почалися гострі суперечки. Оточення Патрушева та частини олігархів фактично натякають на необхідність завершення війни, навіть якщо це означатиме усунення Путіна від влади. Вони розуміють, без нафтодоларів неможливо утримати ні економіку, ні армію. Тим часом пропагандистські машини намагаються пояснити кризу тимчасовими труднощами і диверсіями Заходу, але росіяни бачать реальність в чергах, талонах та порожніх баках своїх авто. Для армії ситуація виглядає ще гірше. Доставка пального на фронт стає непередбачуваною. Техніка простоює, операції зриваються, звіти з передової підтверджують, втрати зростають, бо відсутність достатньої кількості пального робить війська вразливими. Логістика завжди була слабка місцем російських сил, тепер фактично руйнується під ударами українських дронів. В той же час аналітики відзначають кілька ключових наслідків. По-перше, атака по Афіпському НПЗ Стала символом системної вразливості російської енергетики. Навіть великі підприємства, розташовані глибоко в тилу, не здатні захиститися від безпілотників. По-друге, економічні заходи уряду демонструють не силу, а слабкість, фактичне визнання дефіциту і неможливості стабілізувати ринок. По-третє, політичний розкол у верхівці може стати каталізатором внутрішньої кризи, адже економічний тиск накладається на втрати на фронті та зростаюче невдоволення суспільства. Паливна криза в Росії перетворилася на стратегічну проблему. Без стабільних поставок бензину і дизеля країна втрачає здатність вести війну, підтримуючи економіку і навіть забезпечувати базові потреби громадян. Усе більше росіян усвідомлюють, війна вже прийшла в їхнє повсякденне життя. Зруйновані заводи і черги на заправках – це пряма ціна політичних рішень Кремля. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.